Підписники, гроші, лайки. Хочеш їх? Вони твої, мій друже, доки ти обсмоктуєш достатньо русні. Zelda, безумовно, одна з ключових відеоігрових серій в принципі, та іміджева лінійка Nintendo, навіть найгірші ігри з якої були видатними. То що ж в біса це тоді таке?
Oh boy! I'm so hungry, I could eat an Octorok!
А це, любі мої, неймовірна історія та та ще кроляча діра, падаючи у яку я натикався на все більше і більше артефактів минулого, які врешті-решт вивели мене на розквіт української ігрової індустрії початку нульових. Але спочатку я хочу згадати про сучасну українську ігрову культуру та середовище, якому не обійтися без якісних ресурсів, таких як спонсор цього відео Gameverse.com.ua. І я кажу це від усієї душі. По-перше, відслідковуйте свою ігрову активність чи активність друзів зі всіх платформ в одному місці. Ігри, прогрес, ачівки, все таке. По-друге, ігрові новини, різноманітні статті, відео та сторінки з іграми, де зібрана основна інфа, платформи, час проходження, ваші відгуки, оцінки та статті. І по-третє, та найголовніше, статті, які ви самі можете писати. Огляди, новини, цікаві факти, есе чи навіть просто запостіть мемасік. І це все буде презентуватись у стрічці сайту на рівні з офіційними матеріалами. По суті, Gameverse.com.ua – це повноцінний, якісний український геймерський хаб з величезним потенціалом, до розвитку якого можете приєднатися і ви. А ще це абсолютно безкоштовно. І за реєстрацію по моєму посиланню ви отримаєте от таку прикольну ачівочку у профіль. Посилання на Gameverse.com.ua знайдете у описі, а я повертаюся до відео. Link Faces of Evil та Zelda Wand of Gamelon. Ох, ну що ж за два прекрасних шматка ігрової та інтернетної культури. В іншій ситуації про ці виразки, пухлини легендарної серії просто забули б. Але ось це стало справжнім феноменом західного інтернету. Було пропущено через м'ясорубку класичних ютуб-пупів кінця нульових.
My boy, I'm going to take a shit after dinner.
Great!
І знову відродилося як сертифікований мем-матеріал от зовсім нещодавно, завдяки чому, я думаю, чудово видно. Якщо коротко, це зробила русня. Дякую за перегляд мого відео. Дивимось хуйові ігри зомбі номер 999. Підписуйтесь на мій базований кавун, ставте пса патрон. Я не хотів паразитувати на росіянах чи війні. Але цю тему вважаю особливою, хоча б через те, як вона закінчується. Давайте я просто вам покажу один зі скарбів моїх розкопок. 24 жовтня 2002 року. Всім привіт! Який веселий форум, а я і не знав. Як приємно почитати знайомі фрази про бажання попити пиво. Пару днів тому у нас відкрився сайт, присвячений проекту, який я зараз роблю. http www.stalkergame.com. Можете глянути, якщо не лінь.
Але ця історія починається куди раніше, а саме у 1988 році, коли Nintendo підписала договір з Sony про виробництво аддона, який би програвав нові соковиті CD-диски для їх майбутньої Super Nintendo. І не тільки це, у Sony вони замовили і окрему гібридну консоль, щоб називалась Nintendo PlayStation. Пихтіла Sony над цим ділом аж до виставки CES 1991 року, де отримали удар в псіну від Nintendo, на презентації якої не тільки не було ні слова про Sony, а й оголошено про партнерство з їх конкурентом Philips. Тепер вже вони будуть виношувати CD-аддон для Nintendo. Nintendo налякало, що у співпраці з Sony у них може бути проблема з контролем видавничого ринку, а це діло вони дуже любили. Поміточку Official Nintendo Seal, знаєте? Ну так от, Хіроші Ямаучі вирішив, що у нього хуй могучий, щоб якраз опрокинути через нього Sony, аби вберегтись від небаченої буквально конкуренції. І тим самим породив справжнього монстра Sony PlayStation, яким ми його знаємо. Тим часом у іншого японського виробника консолей Sega народився інший монстр Sega Mega CD. Аддон до Mega Drive, безтолковий у контексті платформи та дорогий, і внаслідок провальний, ознаменувавший початок падіння для Sega. Після такого Nintendo обісралась ще раз і закинула ідеї про CD-аддон остаточно, а Philipsу відбашляла за втрачений час та ресурси не грошима, а правами на використання своїх іконічних персонажів з Маріо та Зельди. Ну а що вони зроблять? Свої ігри? Philips не відставала, у неї вже був свій монстр, недоконсоль Philips CD-i. Не дивлячись на підтримку революційних компакт-дисків, у консолі було вкрай застаріле залізо з середини 80-х, так ще й таке, що тупо не підходило під відеоігри. Це був непоганий відік, але аж ніяк не ігрова консоль. І ціна у 800, їбать їх в сраку, американських баксів, картина врахувати інфляцію і померти. На фоні SNES за 200 ситуації не помагала. Це була велетенська потворна коробка для дисків і дурацький геймпад для... <laughs> я не знаю для чого, якби ж на ній тільки можна було грати в ігри. Philips і не розглядала CD-i для геймінгу, радше для навчання та мультимедіа. Але коли з усіх продуктів для CD-i серед навчальних приколів хоч якісь гроші заробили лише ігри, всі здивувалися, хто б міг подумати. І от у їх нідерландських руках опинились японські Маріо та Zelda. Треба з ними щось робити. І відправили вони їх у Америку.
Лінійка продукції для CD-i не в останню чергу завдячує Дейлу Дешарону, що керував створенням кількох ігор та навчальних програм для цієї бандури. І якраз на його плечі і впала відповідальність за дві з п'яти ігор, які Philips замовила розробити. При цьому ці дві гри потрібно було зробити ледь не за рік і за 600 тисяч доларів на гру. Якщо що, це не те, щоб мало, це прикол. Навіть навчальний софт Philips замовляла з бюджетами куди більше мільйону. А по словам Дешарона, один американський технарь коштував під 100 тисяч баксів в рік, а вінчестер на гігабайт 3 тисячі. Було, значить, прийнято рішення об'єднати бюджети, зліпити один ігровий рушій і на ньому вже дві гри. Типу як Oracle of Seasons і Oracle of Time з тої ж серії ігор. Тільки тут одна гра про Лінка для хлопчиків, а інша про Зельду для дівчаток, наповнивши кожну гру різним контентом, рівнями, здібностями, персонажами, мультиками.
Oh my goodness, this is awful!
Бачите, Philips хотіла, щоб ігри блискавично демонстрували всі можливості CD-i повноцінною мультиплікацією з такими-то бюджетами. Жодні стандартні методи економії типу азіатського аутсорсу тут не працювали, все ще дорого. І саме зараз в історію ніби ні звідки вступає перший росіянин. Такий собі Ігор Разбов, давним-давно емігрувавший з Радянського Союзу і зробивши кар'єру в американській технологічній сфері. Він відкрив очі Дешарону. Там совок от-от недавно розвалився. Знаєш таке? Люди готові за копійки працювати. Хватай безплатно. По суті, це була найдешевша сила, яку вони могли знайти. Дешарон з Разбовим зареєстрували Animation Magic з офісом у Кембриджі, а на Росії готували до відкриття ООО «Аммі», для чого знайшли там жменю аніматорів і повезли у Америку навчати, що таке комп'ютер і виробничий процес взагалі, щоб вже потім ті в Росії самі шукали та навчали інших. У Америці їх навчали на першокласній техніці та інструментах. Та чи варто казати, що на родині все було не так райдужно? Пару років тому якісь діскордери доїбали одного з колишніх аніматорів Animation Magic, і я дозволю собі процитувати, що він мав сказати про реальний виробничий процес. Це було жахливо. Малювали на кальці, потім пхали під велетенську камеру, яка робила кадр, наполовину засвічений, наполовину залитий в чорне, а потім по пікселю стирали та додавали лінії на компі, який був навіть не на DOS чи Windows. Але якби ж на цьому все закінчувалось, <laughs> набирали у компанію новачків, яким не обов'язково було навіть мати відповідну освіту, а інколи взагалі по знайомству. Перші роки у конторі була анархія та пиздець. Вже до обіду півофісу могли по старій добрій російській традиції бути Убуханими. І якби ж я придумував, самі робітнички це стверджують. От у такій обстановці та атмосфері і була зроблена вся анімація, постановка, кавер-арт, дизайни персонажів та все таке у цій сумнозвісній грі. За все інше вже відповідали в Америці. Геймплей, візуал ігрового процесу, фони, музика, озвучка. І ні до чого з цього у Nintendo не було ніяких претензій. Можливо, у них були б претензії, та от тільки після кількох переглядів дизайну від росіян, <laughs> які вони забракували через низьку якість, Nintendo остаточно забили на це діло хуй і ніяк не вмішувались у процес. Вони взагалі намагалися триматись від цього подалі. Цей проект для них був просто недорозумінням, фарсом, що вийшов з-під контролю. Вони просто хотіли і рибку з'їсти, і грошей не заплатити, а тепер бачать, як їх дітище віддають на розтерзання росіянам. Та й їм не до цього було. Вони тим часом випускали A Link to the Past, одну з найкращих ігор всіх часів. А що ж тим часом випустила Animation Magic? Ну, по-перше, ці дві гри в свій час прийняли стримано. Не розгромили, але й не те, щоб хвалили. Від себе скажу, що хоча у них і майже відсутній геймдизайн, керування неінтуїтивне, квести нелогічні, а деякі банальні принципи типу короткої невразливості після отримання шкоди відсутні. Через що ігри ці були жопороздираючими та руковикручуючими. Але тут все ще були доволі якісні фони, приємна картинка та музика, що ви чуєте на фоні. Так, ці сінти 80-х ні в які ворота не підходять Зельді, але все ще звучать. Так то тут Зельді і сеттінг не підходить. Замість Хайрула якийсь рандомно-жопий Корендайт, дивні вороги, персонажі ніби з іншого всесвіту, всесвіту російських мультиків, блять. Бле! А ще, знаєте, була така цікавинка у перекладі найпершої Зельди на NES англійською, що типа рубіни, рубі, випадково стали рупі. Ось так і з'явились іконічні рупії через very well English перекладачів. І цю помилку, що стала каноном, молодці вирішили виправити. Тепер тут Ну і нафіга.
Rubies.
Коротше кажучи, нічого особливого, просто погані ігри. У контексті Зельди дуже погані ігри. Дешарон був розчарований, але вважав, що вони проробили файну роботу, зважаючи на всі обмеження та обставини. Але навіть він розумів, що з анімації будуть в ахуї всі.
Bruh.
Ох, це все я можу охарактеризувати не інакше як діс на 12 принципів анімації, тому що їх тут не просто немає, над ними познущались. Проігноруємо технічні проблеми, типу недофарбованих очей.
Бо навіть коли вони пофарбовані, в них краще не дивитись. Це справжній Nightmare Fuel та лики смертоносніше будь-якого Василіска. Та і кольори тут різкі, ніби залиті інструментом відро. Шейдинг десь є, десь немає. Теорія кольору. Що це взагалі нахуй таке теорія кольору? Анімація одночасно і недоанімована, часто відчувається недостаток проміжних кадрів, але одночасно з тим ці амфетамінщики постійно рухаються, жестикулюють, кожна лінія на малюнку тут постійно перемальовується, навіть коли це очевидно не потрібно. Ну от на халеру вся ця зайва робота. Це ж не виправдати тим, що у них типа не було часу та грошей. Та навпаки, у рандомній 10-секундній сцені звідси буде під сотню унікальних кадрів, коли в умовного Мікі Мауса 1928-го на секундочку року кадрів менше, а виглядає він краще. В анімації стараються анімувати окремі частини персонажів по можливості, і щоб зекономити, і щоб це виглядало краще і не давило на глядача. А тут ми щосекунди маємо зміни ракурсів, перспективи, приближення якісь, пропорцій тупо не існує, і цьому ще й не допомагає те, що анімація повністю відірвана від фонів. Деякі кадри тут це взагалі абстрактний арт. А інколи це щось за межою розуміння.
Let's see. That ought to do it. Works pretty good.
Цей коваль ніяк не йде з моєї голови. Ну що це? Але і не анімацією єдиною. Озвучка тут теж умат.
You've killed me!
Good.
Enough. My ship sails in the morning. I wonder what's for dinner.
Oh boy!
Актори ніби тільки що з першого уроку театралки вийшли, і їх прямо на вулиці і підчепили.
Why'd you do that?
I just saved you from Ganon!
You did not.
А, стоп. Так і було. Росіянчиків змусити говорити чистою англійською не варік, тож вони знайшли іншу дешеву робочу силу – початківців, що ще вчились. Знаєте, як ото інколи можна завітати до практикуючих парикмахерів і підстригтись під мальчика за гривень 20. От приблизно так само. Але харизма у деяких чортяк тут була. Та той самий Моршу. У чувака дві стрічки в грі, а матеріалу на сотні мемів та пупів.
Sorry, Link. I can't give credit. Come back when you're a little,
Це буйство майстерності та фантазії можна описувати дуже довго.
You must die!
Але ви все бачите своїми очима. І якщо ви думаєте, що то все проблема в CDI, ну неможливо на ній зробити якісну анімацію та тим паче гру, то що ж, майбутні роботи Амі для вже комп'ютерних іграшок не те, щоб дуже далеко пішли. Наприклад, навчальна гецелка I Am Mean теж стала героїнею пупів.
Oh, look, what clever children. See them study, watch Learn how I hate those goody goodies.
Хоча й не такою яскравою, як.
This is illegal, you know.
Але прогрес, не можу цього відняти, є. Як і прогрес був у них в індустрії та кар'єрі. Може здатися, що з такими дебютними проектами студію чекає закриття та забуття, але Дешарон все ж вирішив вкластися у це діло та продовжив її розвивати. І хоча матеріал у нього був не найпрофесійніший, з роками все ставало краще. Він поставив нове управління, такого собі Бориса Бігулаєва, після якого всіх почали навчати, набирати нові кадри і банально вводити дисципліну. Та ще й таку, що згодом робітники будуть згадувати це місце як справжню тюрму. Але це всяко краще, ніж стара добра руснява традиція набухатись на роботі. Та й ніби у них був вибір. Американські копійки були золотими горами у порівнянні з іншими робочими місцями на Росії того часу. Був там ще забавний період, коли найкращих робітників вивозили у відпустки в США, але практикувалось це недовго, бо після боліт вони своїми очима бачили Америку і хотіли пошвидше з'їбатись туди. Лавочку швидко прикрили, бо єдина їх цінність у дешевій робочій силі на аутсорс. І така одного разу знадобилась Blizzardу, що хотіли розробити Warcraft Adventures, амбітний квест у всесвіті. Як так вийшло, до кінця не зрозуміло, але вони для цього діла купили Animation Magic, і довірений цей проект був майже повністю росіянам, і так і ніколи не побачив світ, бо, коротше кажучи, бо виходило хуйово. Гру майже доробили до кінця. Блізарди навіть намагалися підключати інших аніматорів рангом повище, щоб привести це діло в порядок. Але ну не тягнуло воно до якісного рівня, тим паче блізів. І, я це кажу гучніше, тому що написав це капсом, тим паче рівня LucasArts та інших. Цитуючи Біла Роупера, відмінити гру було легко, коли вони взвісили популярність Варкрафту, довіру фанатів та репутаційну шкоду від такого релізу. А я от не розумію, на що вони, бляха, розраховували? Так і закінчилось життя Animation Magic. Компанія пішла по рукам від Blizzard і аж до Vivendi, де й була розпущена. А директор російського відділу Бігулаєв по старій добрій традиції назвав причиною цьому русофобію. Ха-ха. Цікаво, що сам Борис в Росіюшку так і не повернувся, залишившись разом з Ігорем Разбовим у русофобній Америці. Очевидно, що насліддя у першої великої ігрової контори на Росії, через яку пройшли сотні-дві людей, буде значним. Хтось зловив моменти, з'їбався з рашки, закріпившись за бугром і приклавши руку до, наприклад, Хейло, хтось пішов кліпати той сраний Saber Interactive, а хтось, наприклад, Масяню чи смішариків робив. Але це таке діло. Справжній епогей анімаційного пиздецю, витікшого з ООО Амі, це не вони і навіть не Мельниця, а, коротше, щас покажу, приготуйтесь, буде боляче.
Зайка моя, я твой зайчик, ручка моя.
Так, погодьте, я краще заміню музяку на щось приємніше.
Так, ось цю всю поїботу робили ті ж самі люди, що і...
My boy.
Хто б подумав, але найголовніший термоядерний пиздець – це навіть не це, а VZ Lab, що створила найжахливіше блювотиння на цій грішній землі. Ядерний тітбіт, піратські підробки Neighbor from Hell та Роман Трахтенберг в пошуках ідеального анекдота. Блять, я не жартую, я нахуй не жартую. А що ж там Дешарон? А Дешарон ніби щось відчував і ще у 1997 році заснував ще одне відділення Animation Magic, що мало абревіатуру KAMI – Kyiv Animation Magic Incorporated, що починала з допомоги російському офісу та навчанню на їх помилках, лише щоб невдовзі отримати нове ім'я та незалежність, перетворившись у Boston Animation. Коли я читав інтерв'ю Дешарона і він заговорив про київську студію, я аж очі вилупив і зрозумів, що хочу зробити про це відео. У цієї історії відкрилось ще одне дно, набагато цікавіше особисто для мене. Boston Animation – це справжня забута сторінка історії українського геймдеву, про яку вам ніхто не розповість, а вона ж була справжньою кузнею кадрів для, певне, всіх олдових українських студій, про які ви тільки можете подумати. Я докопався аж до форума на старому сайті Boston Animation, благослови Боже Wayback машину. Саме там я знайшов ту згадку про Сталкер від 2002 року і купу іншої милоти. Гляньте, от, наприклад, як чуваки та чувіхи влаштовували вечірку у кафе «Зустріч», що на вулиці Прорізній, 21, і як разом з GSC Game World, Deep Shadows та іншими українськими геймдевами відмовляли Івана Матвійовича з Броварів купляти багато дешевої водяри. Але, як ви розумієте, на цьому весь відос не вивезеш, тому потрібно копати далі. Плюс я ж ще маю вам про їх ігри розповісти. Як я можу замовчати про такий шедевр, як екшен адвенчуру з елементами RPG Darkened Skye, що насправді є величезною рекламою Skittles і разом з тим стьобом і того ж Skittles, і ігрової індустрії.
Oh, right. And now I'm just supposed to reach out like an idiot, burn my hand on the red hot key, and say something lame like, "Ow, I can't take that, it's too hot." Give me a little credit, huh? Ow! I can't take that, it's too hot!
А ще пара цікавих фактів. Це одна з найперших високобюджетних ігор в Україні, перша українська гра на GameCube і, напевне, остання. А ще вона використовує українське озвучення, хоча й дивно.
Залізь на білий камінь та повернись у напрямку буйка.
She says, stand on the white rock and face the buoy.
Yo, the buoy, not the boy.
Right.
Коротше кажучи, це все розмова для іншого відео, яке я постараюся зробити цікаво і прикольно. Boston Animation – це компанія з історією та душею. Компанія, яку, навіть перейшовши у іншу студію, всі все ще любили всією душею. Інакше і не пояснити постійні привітики на форумах і щорічні вечірки колишніх працівників. І дуже прикро, що інформацію про неї потрібно розкопувати у 20-річному засохшому до стану каменюки ґрунті. А як би було легко просто вийти на Дешарона та запитати про українську Boston Animation напряму. Приблизно так і подумали у статті російської ігроманії, що 31 січня 2008 року написали у своїй статті, ніби попросили інтерв'ю у Дешарона, а той, хоча і згодився, на момент публікації не відповідав. Рівно через 5 днів, 5 лютого 2008 року, стало відомо, що він помер від лейкемії. Він дійсно любив свої ігри та компанії. Це чудово видно по його інтерв'ю та ще більше видно по повідомленнях на форумі бостонців. І він все ж вважав Зельди на CD-i цікавими іграми, зважаючи на те, у яких умовах і з якими бюджетами йому доводилось їх організовувати. Навіть прикро, що він не дожив до розквіту їх своєрідної популярності та визнання. І насправді визнання такого, що прямо поки я домонтовував це відео, була анонсована гра RZ The Jewel of Faramore, духовний наслідник цих самих Зельд CD-i. Я аж не повірив своїм очам. Тут і акторів відкопали, які в оригіналі грали, і геймплейні механіки схожі, ті ж магазини, а ще імітований стиль буквально всього. І найголовніше — анімацій. Хоча, буду відвертим, вони перестаралися. Реально, ця гра виглядає компетентніше, і це багато говорить про наше суспільство. Коротше, щитпост розміром у гру. Ну чим не визнання. Думаю, Дешарон був би радий. А взагалі цікаво, як, здавалося б, рандомний американець без статті на Вікіпедії та дурний ланцюжок випадковостей зіграв свою роль у становленні української ігрової індустрії і проклав кар'єру кадрам у, мабуть, кожній першій геймдевелоперській українській компанії нульових. Якби Нінка свого часу не лоханулась CD-аддоном, гляди, Philips не прийняла б дурне рішення розробити дві амбітні гри по ціні одної, а Дешарон навіть і не глянув би у бік розробки ігор у Східній Європі та конкретно у Києві. Якщо вам та ютубовським алгоритмам зайде це відео, а також я назбираю достатньо цікавої інфи, а я постараюсь, то відео про Boston Animation буде, сподіваюсь, раніше ніж пізніше. А до росіянчиків я більше повертатися не буду. Це був просто спосіб донести цікаву інфу. І якщо вам це діло сподобалось чи зацікавило, ви можете підбадьорити алгоритми своєю активністю, а мене фідбеком. Та якщо у вас залишилась копійчина після донатів ЗСУ, можливо, навіть донатиком. Підписка на Patreon чи спонсорство Ютуба гарантує вам місце серед цих чудових патрончуків на екрані, яким я мега вдячний. Особливо спонсорчукам Микиті Яремко, Богдану Пляченко та Дем'янчику. А також ви отримаєте ранній доступ до відео та інші бонуси. А якщо вам воно все до одного місця, можете підтримати і одноразовим донатом на монобанку, чи завітати, наприклад, до мене на стріми. Дякую вам всім. На добраніч та мирної вам ночі. Вибач, Шевчук, я не видаю кредити. Приходь, коли станеш патріотичніше.